Всім привіт! Пасіка не в ройовому стані. Всі рійловки, які ми були поставили повністю, вже який тиждень пусті. В принципі, всі заходи, які ми проводили антироєві, нам вдалися. Пасіка в ройовий стан не зайшла. В принципі, більш-менш так може бути. Зараз будемо переглядати, будемо дивитися, що по вуликах. У нас тут взагалі сьогодні робота зробити 10 відводків для виїзної платформи. От, і вже по ходу по кожному вулику ми вже будемо переглядали, будемо дивилися. Ну, на цій пасіці що ми тільки не робили. Ми переділили частину бджоли, де потягнули маточники. Ми переділили, зробили відводки. Відводки зробили теж непогано, багатенько так. Нам потрібно було, бо треба було компенсувати ті втрати, які ми зазнали минулого року. От, в принципі, що можу сказати? Жодного роя на даній пасіці ми не зловили. Якщо порівняти цю пасіку з попередньою, де вже зайшов нам п'ятий, то на цій пасіці у нас фактично не було жодного. Ну і на даний момент немає. Зараз ми ще раз перейдемо всі вулики, порозділюємо. Я думаю, що цього року на тій пасіці роїв не буде. Причому саме більше роїловок ми поставили тут. Вони всі пусті. Щось та й вдалося, щось та й зробили. Так що якісь та й заходи по відводках, розділенню сімей, вони діють. От, і на цій пасіці це є самий-самий-самий такий наглядний приклад, що вони спрацювали всі. Ну, вже по ходу сьогодні будемо заходили, будемо знімали, будемо показувати.